То зараз люди говорять: а що ж Белгород? як же Білгород? Російський пропагандист і за сумісництвом священник Андрій Ткачов закликає Білгород і Крим змиритися з тим, що їх обстрілюють. До речі, цей персонаж родом зі Львова. У 2014 році виїхав з України, обзиваючи українців невтішними словами. А Білгород, друзі мої, утра до вечора молитися і на Сафо Белгородському, щоб він захистив свій город. В Крыму люди должны молиться Луке Крымскому, чтобы он с моря, суши и воздуха защищал свой город. А когда бомбят Белгород, что-то я не услышал, я спрашивал, но не заметил. Нету такого ажиотажа молитвенного. Ну нету молитвенного ажиотажа. Как так, белгородцы, как смеете вы не молиться, когда вас свои же бомбят. Потому что если ваши путинские собаки не начали лаять в Украине, так Мирних людей та руйнувати мирні міста. Тому б і Білгород не обстрілювали, і дрони на нього б не скидали. Народ не знає його. Ясав Білгородський та Свято Человек стоїть в з тим же Значить, ну, це його не знають. А Білгородчани б були, по идее уже. І постоянно совершать волібні пені, кресні ходи, псалтирные чтения, коленопреклонения, всякие, всяке, Господь би Господь помилував, тетки на Шебеків на Белгород і все остальное. Хочешь, хочеш, хочеш помочь белгородцам? возьми почитай, я сам кажесть. Візьми та почитай молитву в Затурі. Поки чекаєш, коли град, який використовує людей як живий щит, настріляється по Харкову, по мирному місту. До речі, використання. Як живий щит людей це заборонено Женевськими конвенціями, що ви розуміли?